Такий же ж невеличкий судачок. Ну, мелочі нема, друзі. Опача. Уф. Отакий от, ну побільші, друзі, чим попередні рази. Ай, нравиться йому ця приманочка, друзі. Ой, клас. Ах, розчепирився, дружбан. Ух. Ну, такий сантиметрів 35, друзі. Ну, уже краще, чим попередні рибалки. Або це йому силікон такий подобається, або то погода він вийшов. Коротше, хай біжить, підростає.